Капець.
Що, красавчик? Всім привіт, всім гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я.
Ай ну, як вже треба встати.
І всього самого найкращого. Мій красавчик бігає. Ось, красунчик. Да? Бичок такий.
Тебе чує зірка.
Маленький. Ах, побрикати любить. Кричить, хоче на двір. Так. Скільки раз я пою козеня? Я не знаю. 6 годин, тоді в 10 чи 11, від 10 до пів 11, другий раз, тоді в 2 третій раз,
Дивися, кіт, бачиш? Я моя малятка.
тоді п'ята, шоста, четвертий.
Наступний буду.
І в 11 годин вечора п'ятий. П'ять разів він п'є. Але треба, напевно, буде переводити його на три рази.
Конечно.
Але ще з день попою його п'ять разів. Я його люблю через що? Йому молока гріти не треба. Зимне в мисці, значить зимне. О. А так видоїла, зразу напоїла і все. Так, красавчик, га? Нічого. Ой. І оце такі то справи. Так. О. Мої красунечки. Малишка ще немає козенят, немає. Ще не вродила, не хоче. Це мої кури. Так, ходи, красунчик, я тебе посаджу. Ти ще хочеш молочка допити? Ну, давай я дам, доп'єш. Тут ще трошки є, що ти не допив. А чого я зразу з миски пою, а не з того. Ну, чекай, куди лізеш? О! А не з соски. Вперед треба поїти соски, а тоді перевчати до миски. Ніколи. Не слинь, по мені з морди тече. Ніколи зразу не привчаю до того, до соски, а потім до миски. Я не маю часу з тим бавитися. Всі оті кози, що в мене є, всі зразу з миски пили. Одна шоколадка, бо вона куплена була, пила зі соски. Але. Ой, клепче. Але потім я її тільки привезла додому, я її перевчила до відра. Ось і все. Так що ось такі то байки. Ні-ні-ні, пий, пий, допивай. Якщо допиваєш, бо зачиню клітку. О. Оцю мищенку зазвичай він на раз випиває.
Я йому в ту мищенку майже пів літри влізає. О. І я йому даю, він собі п'є скільки хоче. І ніколи до соски не привчаю, бо це лишні клопоти, потім дуже тяжко перевчити до миски, як соску даєш. Так що ось таке то. От. А так, він собі знає, от напився з миски і усьо. Бачите. Все, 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 допив. Все, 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 мало, мало. Ну, буде 10 годин, доп'єш більше. Більше нема. О! Що ти там діставала? Сіль далеко тобі, так? На, я підсуну ближче. О, їдь. Це у мене гарбуз натертий, яблука. Ось. Пішли. О. Заходь, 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 заходь. О, все, хватить бігати. Хватить, малиш, бігати. Все. Баюньки. Тут мої курчатка, малятка. Так що ось таке то діло. І ще зараз багато кажуть, що кози от покриваються молоді. Тримають люди 1,5-2 роки. І покрили, і кози відпускають вім'я. Що робити? Набирається молоко, що робити? Ну, коза сформована, доросла. Вона почула, що вона погуляла, і в неї інстинкт прокидається, щоб появлялося молоко. От і все. І вона починає наливати вім'я. Якщо сильно наливає, доїти треба обов'язково. Ось, доїти і як наливається вім'я молоком. Через 3 дні, через 3 дні, через тиждень, то через тиждень. Бо якщо забагато налє молока в вім'я, вім'я почне їй боліти, вона почне лиськати своє вім'я, бо їй пече, болить. Вона може попробувати сати і почне сама себе сати. Може просто получитися сильний мастит і будуть проблеми там, де їх нема. Не має бути. Будете лікувати мастит, будете лікувати запальний процес, і будуть проблеми, і будете мати клопоти. І тоді, якщо вже є раз мастит, то в скорому часі він може знову повторитися. Так що ось таке то. Лучше такого не допускати, щоб Зараз, зараз, мала, чекай, бо не та рука. О. Лучше такого не допускати, щоб був мастит. І тоді буде все прекрасно. Так що дійте, не бійтеся, що там говорять, що наперед доїти не можна, бо коза абортірує, неправда. От. Я рідко яку козу наперед не дою. Ось. Якби так, то б моя би кориця ну, не мала би взагалі козенят, бо абортірувала, бо вона доєна була до самих козенят. Але все благополучно, от розродилася і все добре. Так що ось таке то. Знайшла кліща в неї. Так що ось такі то справи. Свербить, свербить, накусав, накусав. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, не було проблем з маститом і все було добре. А чекайте, ще щось хотіла сказати. А, і кози бажано крити до року, тоді вони так вім'я не наливають, і тоді нема таких проблем з тим, що хуче наливають вім'я. О. Ось такі то справи. Так, я думаю, що я на ваші запитання відповіла. Ті, що були, мені поступили. Всім гарного, тихого вечора, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай буде всіх все добре. Всім па-па.